Всевишній, зглянься на мою країну, яку щоденно вороги шматують, її обличчя перетворюють в руїну, вбивають, насміхаються, катують. Поглянь на небо, як воно змарніло, його блакиті вже давно не бачу, від попелу і диму почорніло, не раз дощем їдким від болю плаче. Поглянь, лани, де сіялась пшениця, стоять в зажурі, наче омертвіли, а хліборобів добрі світлі лиця так швидко неприродно постаріли. Мій Боже, обійди міста і села і подивися на страшні руїни. Верба схилила віти, невесела, і журиться за долю України. Поглянь на сироту, вдову і матір, які ночами сну давно не бачать, бо біль і розпач поселились в хаті, кричать у небо, моляться і плачуть. Всевишній, зглянься на людей в палатах, які без рук, без ніг не хочуть жити, на тих, яких спіткали розпач і втрата, які не можуть сили відновити. Зійди до воїнів, які втомились, на полі бою стань щитом над ними. Допоможи, щоб мрії їх здійснились, щоб повернулися усі живими. Я вірю, що тобі ми не байдужі, ти любиш своє твориво, людину, ти потішаєш наші грішні душі і віримо, врятуєш Україну. І знову рясно зацвіте калина, верба підійме радо свої віти, настане переможна, славна днина, і посміхатись будуть наші діти. А небо буде чистим і блакитним, і вітерець гойдатиме пшеницю, і кожен день без остраху привітним, і будем їсти нашу паляницю. Слава Богу!